Усім доброго дня. В продажі свіжопригнаний Renault Scenic. Машинка пригнана з Нідерландів, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль на класній комплектації. Двигун у нас два нуль бензин, автоматизована коробка передач на легкосплавних оригінальних дисках. Присутня панорамна криша, задній парктронік, фаркоп. Гарний приємний колір. По кузову автомобіль без нюансів. Пороги рівненькі, ціленькі, не пошкоджені. Кузов без корозії, без подряпин. Також з цієї сторони поріг. Присутні такі заводські плівки. Стан багажника, автомобіль у нас п'ятимісний. Задня поличка. В такому стані ковролін. Повний комплект, запаска, буксировочний гак, домкрат, ключ. Все в наявності. Заглянемо в салон. Стан сидінь. Оригінальні коврики. Тут такі додатково встановлені бардачки, столик, сітка, все працює. Електросклопідйомники, безключовий доступ, чотири склопідйомника. Також тут є бардачки, стан ковриків, панорама працює. Автомобіль у нас на кліматі, підлокотник, двісті двадцять дві тисячі рідного пробігу, присутня вся сервісна історія, сервісна книга.
Ні. Нідерландське Т О. Всі документи, всі папері, все збережено. Автомат працює ідеально. Пинків немає. Ручник електро працює. Склопідйомники також. Панорама. Така шторка присутня. Також ззаді присутня шторка. Підлокотник. Сервісні відмітки. Забув сказати, електродзеркала у нас по комплектації. Датчик дощу, датчик світла. Все працює. Робота двигуна. Двигун працює ідеально, не димить, не сапунить. Екологія вся на місці. Болти не крутилися. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня, до побачення. Також підписуйтесь на телеграм-канал, туди постійно додаю автомобілі, які в дорозі або вже куплені в Європі.